Значить, розказуємо за оцей вулик, який у нас на всі випадки життя. Значить, дно. Так як ото ж Паливода придумав дно із сіткою, щоб можна було возитися з пчолами не тільки ночі, а й днем. Тому і ми, щоб воно не жарко було, бо вулики ж ці пластмасові. А возимо їх не тільки ночі спимо, а днем перевозимо. Це одне, і щоб не жарко їм було. Льоточки скрізь з цієї і з цієї сторони у нас. Цей закрили, цей закрили, відкриваються. А потім, коли вже оце ж отводок у нас на весну, ми з цієї сторони закрили, а з одної тільки воно відкрите, то значить таке дно. Получається корпус. Щоб отут не прогризли, дерев'яну вклеюємо перегородочку. І це обв'язочка дерев'яна. Значить, оце у нас виходить не фальц, а кришка, щоб не втрачатися там на алюміній, на той весь. Покрасили пінопласт, розпиляли оцю обв'язочку напополам, одну сюди приклеїли, другу сюди. І воно виходить, раз одів, дуже зручно. От коли ми така накрита, сюди поки почнеш попадати, а так вуличок взяв його та і все. Що тут треба кирпичинку ложити, щоб не здуло, що тут. Значить, це в нас перегородочку ставимо ми сюди, і получився нуклеус. Потім, коли у нас нуклеуси вже нам не треба, нема де ставити, робимо отводки. Ми беремо іще один корпус, ставимо сюди. Так як, ну, от щось в шестирамочниках лучший розвиток, чим у восьми. Тому ми із восьмирамочного ставимо дві заставні, получаємо шестирамочний. Ну, він то у нас зразу виходить на три рамки, так як перегородку виводимо, ну, щоб не гуляло скільки, дві маточки. А потім уже її об'єднуємо, одну реалізовуємо. Він, виходить, як і підводок, і якби, ну, нуклеус, тільки на 300 рамку. Заповняємо, ми вже казали, що поїхали на пасіку, ага, дивимося, сьогодні у нас там 20 нуклеусів вечором є. Поїхали, 20 рамок розплода взяли, приїхали, рамка розплода, рамка з кормом, тут поставили і раз підвинули цю заставну і все. В зиму так і пускаємо його на 6 рамках. Тому що весна приходить, поки витягнеш, вони як заліплять усе, а так заставну витягнув і все, удобно дивитися. Потім, наприклад, ну, осталося.
От слабенький отводочок, ну, невдобно, не будеш ж ти продавати таку чепуху. Поэтому веземо під мед. Витягуємо цю заставну, получається восьмирамочний, як ото ж ми розказували, три отводка привезли, один на один скинули, получилося ми 9 корпусів. Ну, отводки набрали, що займали по три корпуса на соняшник, то ми привезли 9 корпусів. На другий день приїжджаємо, це на соняшнику, 9 кілограм на вісах. Ми тоді ще два корпуса вощини їм кинули. А, що я хотів сказати? І оце ж за 3 кілометри соняшник 9 кілограм було. Не пам'ятаю вже, скільки днів вони поносили, потім нацвів наш соняшник, ось ж рядом. 3 кіла і все. І хоч ти їх чи цілуй, чи бий тих бджіл, ну як той соняшник не хоче виділяти, ну що ти з тої пчоли з бідненької зробиш? Тому що не так я вважаю, порода, ото все. Главно технологія. А щоб була технологія, треба, щоб була спокійна, спокійна бджілка. З нею тоді можна робити, що хочеш. Так що, коротше, оце вулик цей на всі випадки життя. Як той казав, від яйця до бабла можна ним заробляти. Так що, на все добре.
Дякую.